Друзі, мої вітання. Ви на ютуб-каналі Telegraf UA. Моє ім'я Даріна Глущенко. Як завжди, ми, наш інформаційний тиждень триває. На календарі четвер, п'яте лютого. Будемо обговорювати найактуальніші політичні події. Зокрема, будемо говорити про черговий раунд перемовин. Сьогодні моїм гостем є Тарас Загородній, політолог, керуючий партнер Національної антикризової групи та політтехнолог. Пане Тарасе, мої вітання, рада вас бачити.
Так, доброго дня.
Так, ну звісно, що ми будемо з вами сьогодні розпочинати з теми перемовин, топ-тема, яку ми постійно з вами обговорюємо. А, пане Тарасе, ну що, після чергового раунду в Абу-Дабі, який завершився вчора, сьогодні має продовжитися, Рубіо вийшов із заявою про те, що перелік відкритих і спірних питань між Україною та Росією суттєво скоротився, що начебто, каже Рубіо, що прогрес йде, що питання залишаються, звісно, що відкритими це територіальні питання, але начебто процес триває, ну і наголошує на тому, що не варто робити поспішних висновків, тому що реальний прогрес може довго лишатися, ну, скажімо так, прихованим, непублічним через делікатність переговорів. Як ви вважаєте, пане Тарасе, чи бачите ви ці зсуви, скажімо так, цей прогрес, і чи можна говорити, що е, переговорний трек, він, е, знаєте, зсунувся з цієї мертвої точки?
Там як був і там, там і залишається, в принципі, ніде.
Угу.
Та, тому що там говорять перелік питань, перелік питань, так це ж основні питання. Там одне питання варто дев'яносто відсотків всіх перемовин.
Мгм. Так.
Там, да. Когось відкрито, ні, для нас закрито, ніхто з Донбасу відступати не буде. <laughs> Тому і не сподівайтеся, там називається. Ну, от сьогодні я бачу, що росіяни знову починають там висувати умову, що Донбас повинен визнати російськими всіми, всіми країнами, які ведуть обговорення цього питання. Ну, так відкривайте це стамбульські угоди, що там маячня там написано, от вони це і будуть повторювати. Тому немає ніякого перемовного процесу. Ну, Рубіо, звичайно, буде там удавати, знаєте, удавати, що начебто щось відбувається. Недаремно ж він там літає, щось там обговорює і так далі. Ну, тим більше шеф, шеф нагрузив, да, доводиться їздити, да, <laughs> тим більше, хоча не він це затіяв, всі ці перемовини, тому що його якраз позиція була узгоджена з Зеленським а, стосовно того, що а, зупинка по лінії розмежування, от така була позиція, так що так.
Мгм. Ну, про Донбас, готуючись до нашої розмови, прочитала, зокрема, інформацію від, від The New York Times про те, що під кінець, що пишуть? Під кінець четвертого року повномасштабної війни усе більше українців готові віддати Росії Донбас. Це поступка, яка була немислимою навесні двадцять другого року. Як зазначають автори публікації, Україна роками зміцнювала оборону на Донбасі, а в боях за цей регіон цитую, втратила величезну кількість солдатів. Кінець цитати. Після чотирьох років повномасштабної війни Україна досі контролює двадцять відсотків Донецької області і кілька відсотків землі, яка адміністративно належить до Луганської. Пане Тарасе, от як загалом реагувати на такі, на таку аналітику за, від, перепрошую за тавтологію, аналітиків західних, для чого це все вкидається в маси і чи, можливо, дійсно зараз, як пише The New York Times, що все більше українців готові здати, віддати Донбас Росії?
Ну, давайте так. Повинні звикати, що на Заході теж живі люди, їм треба оплачувати іпотеку, їм треба водити там дітей до школи і все інше.
Мгм. Мгм.
Тому, якщо прийдуть росіяни з чемоданчиком грошей і скажуть, давай тут статейку зламаємо про те, що українці вже здалися там, да? І з задоволенням вони напишуть, от, і скажуть, що це редакторська стаття. Тому якісь там дослідження, як вони були проведені і так далі. Ну, слухайте, це ж основна оборонна інфраструктура для нас, да? А в даному випадку, яку росіяни захопити не можуть. І о, далі, тут же питання не в території, питання в тому, чи зупиниться війна, якщо Україна відійде з Донбасу. Ні, не зупиниться, буде тільки нова війна. Ще більш жорстка, тому що Україна відійде з цієї території, яка не давала отак от одразу ж заходити в Дніпропетровську та Запорізьку області.
Мгм. Звичайно, так.
Тому, звичайно, що це маячня. Тут, ну, дивіться, соціологія – це така, знаєте, річ, коли вам говорять, от соціологи щось сказали, да? От, ви завжди задавайте питання, а як, а як формулювалося питання, так?
Мгм.
А який перелік питань був до цього? Тому що якщо буде перелік питань в певному мірі вистроєний, там, да, то це буде впливати на відповідь запитання. Там вже багато нюансів є. Якби таке питання було, е, якби ми віддали Донбас, але ми не впевнені, що війна зупиниться, яка б була б ваша позиція? Що правдивіше було б задавати питання, так?
Мгм.
Я вас запевняю, ми зовсім інше отримали відповіді, так? Ніж просто, чи готові ви були в обмін, там же ж, там же ж, по-моєму, ще гарантії безпеки якісь там йшлися, в обмін, якщо будуть гарантії безпеки, тоді ви отримуєте зовсім іншу відповідь, так? А тут не гарантії безпеки, ніхера, вибачте, не, окрім цих росіян, які скуповують американські ЗМІ оптом та в роздріб, тому що комусь там треба теж гроші заробляти. Так що так от. Тому ми спокійніше повинні ставити над так званими це статейками, які будуть нас закидувати, в тому числі західні ЗМІ.
Мгм. А от продовжуючи тему перемовин, зокрема про те, що ви говорите, що їх фактично немає, тоді що зараз відбувається? Ось така е, політична гра, політичні е, маневри. Чи як ви це все оцінюєте, пане Тарасе? Тому що, ймовірніше за все, е, дійсно війна, е, немає тих передумов, що війна завершиться в найближчій перспективі. Зараз прямо читаю заяву постійного представника США при НАТО Меттью Вітакера, який сказав, що Штати будуть надавати Україні наступальну зброю, поки не буде досягнуто миру. Про це він сказав в інтерв'ю для в інтерв'ю для Newsmax. Процитую Вітакера: стільки, скільки потрібно буде, аби досягти мирної угоди. Ми збираємося надалі продавати нашу зброю союзникам по НАТО, а вони потім надаватимуть її в основному Україні. По-перше, для захисту, аби були у них, тобто в нас доступні засоби протиповітряної і протитанкерної оборони. Ну, а по-друге, щоб вони, тобто ми, українці, Збройні сили України, мали наступальну зброю, яка дозволить їм залишатися в боротьбі, захищати себе і гарантувати, що Україна не буде захоплена.
Ну, дивіться, закінчення війни, я говорив, з гарним для України результатом, і терміни залежать виключно від України.
Угу.
Нам будуть продавати зброю, ну, щоб не здохли, умовно кажучи, да? Ну, щоб не, не, не напружувало. Все інше – це наше. Виробництво нашої зброї, експорт треба відкривати, входити в кооперацію з американцями, фінансування страхових ризиків повинно бути, військових ризиків, кредитування В П К, спрощення процедури входження оцей в Defense City, в цю, в цю систему, в тому числі для приватних і стратегічних компаній, так, стратегічного напрямку і так далі.
Угу.
От там я читаю, Генштаб говорить, влупили фламінго вже по Капустіному Яру. От чим більше будуть фламінго туди лупити, знаєте, тим, тим швидше нам будуть і більше гроші давати та інших ракет.
Угу.
Так що так ми повинні розглядати цю історію. Так що так ми повинні розглядати виключно від нас. Від нас напруження армії, перебудови економіки все ж таки в військовому форматі, більше інвестицій в оборонку і багато чого іншого. А все інше, ну дивіться, всіх все влаштовує, все все влаштовує. Європейці все влаштовує, не вони гинуть, українці гинуть, так, у них спокійно. Американці спокійно витісняють росіян з нафтового ринку, забирають у них де все тільки можливо. І так далі. Це всіх все влаштовує. Китай вирішує свої питання і так далі. На жаль, це так. На жаль, це так от відбувається.
Угу. Так, про Китай ми ще з вами поговоримо. Я знайшла цікаву інформацію, зокрема про те, що Політіко з посиланням на джерела, ну як же без західної преси, але все ж таки пише про те, що Франція блокує виділення Україні кредиту від Євросоюзу на дев'яносто мільярдів євро, який був затверджений у грудні. Ми з вами, пане Тарасе, про це теж обговорювали. За словами співрозмовників видання, переговори були близькі до завершення минулого тижня, але Париж зажадав внесків від третіх країн, зокрема від Великої Британії, стверджуючи, що члени Європейського Союзу не повинні нести всі витрати на виплату відсотків самі.
Що скажете, пане?
Ну, нічого, у британців гроші є, нехай дають. Ну, французи ж виходять з цього, що ви начебто не в Євросоюзі, але ж ну там в безпеку, безпеку фактично ми теж несемо.
Ну, так.
Тому давайте платіть. Ну там, якщо там відсотки якісь, я не думаю, що це таке буде таке велике питання. Ну дивіться, якщо є відсотки, слухайте, ну, ну Норвегія дасть ці гроші. Господі, там ця Норвегія, вона хоч і не член Євросоюзу, там грошей на півтора, скільки, у них один і сім трильйона цей фонд суверенний. Ну дадуть вони гроші, вирішать це питання. Ну, це нормальні суперечки, які там, там бувають. Просто, знаєте, часто в, в медіа потрапляють якісь робочі переговорні моменти, які виглядають як апокаліпсис. І тут знову таки, що ви думаєте, французьких ЗМІ немає людини з чемоданчиками, з русським акцентом, який приносить, говорить, а не пиши, що все зупинилося, що українці всі кинули.
Ну, так.
Українці ж люблять, знаєте, херню читати, а потім, а, особливо на західні, а, вірити західним ЗМІ, а, ну і не рефлексувати просто. Ну, це впливає, звичайно, щоб нас розхитати і так далі. Дадуть вони гроші, слухайте, якщо вони ухвалили це рішення, якщо там відсотки, ну, слухайте, ну, скільки там, ну, добре, там, скільки там, ну, там, два мільярди євро, там, та знайдуть вони ці гроші. Ну, можуть бути суперечки, це, ну, нормально, це ж дискусійна така майданчик. Хоч що, що, а чесати язиками європейці вміють, ми це знаємо.
Про суперечки, зокрема про е, якісь робочі моменти, про які ви буквально щойно згадали, продовжуючи тему Франції, Reuters пише, що е, високопоставлений дипломат Макрона Еммануель Бон третього лютого напередодні е, чергових перемовин в Абу-Дабі відвідав Москву і провів перемовини з російськими посадовцями щодо ключових питань, ну, зокрема щодо України. І от Reuters пише, що цей пан Бон зустрічався у Кремлі із старшим помічником Путіна Ушаковим, ну а союзників про ініціативу Франції проінформували заздалегідь. Проте цікаво, що в Парижі не підтверджують цей візит і кажуть, що діалог ведеться лише на технічному рівні в координації з Україною та європейськими партнерами. От як ви оцінюєте, пане Тарасе, чи дійсно можливо був такий візит, чи це можливо? І чи немає тут якогось такого, знаєте, подвійної гри?
Ну, почнемо з того, що все ж таки офіційні особи спростовують, що він там був. Далі згадаємо, що як працюють люди з чемоданчиками, в тому що в французькій пресі, да, які приходять, розповідають, може бути, він був, да? А як би, а як би він приїхав, спілкувався з самим Ушаковим, а тут Францію, тут...
Угу.
Ви ж повинні розуміти, що росіяни як грають, тут, тут розкол, тут Франція, да, не дає грошей, тут Макрончик приїжджає, да, сюди приїжджає, тут його радник. Все, Захід, Захід не єдиний, вони готові всіх здати. Ну, французи, правда, готові здати, тут Не, тут диму без вогню немає, тому що французи, на відміну від, наприклад, від поляків, вони не вірять в те, що росіяни їх можуть завоювати, і не мо-, і що вони будуть проти них воювати. Ну, тому що вони просто далеко знаходяться. І е, тому в даному випадку, звичайно, що це теоретично могли якісь бути консультації, але питання в тому, що чи були, це велике питання, тому що це легко перевірити. Друге, що вони нічим не закінчаться, тому що, ну, росіяни не будуть спілкуватися з французами, тому що це не той калібр. Ну, поспілкуються, не знаю, там, зустрінуться, накормять цими піструнчиками, чим вони там Віткофа там годували, да? Ну і відпустять з Богом, скажуть, що немає про що говорити. Тому що для Путіна головний майданчик – це США, це, як його, Китай. От, ну, на крайняк, на крайняк, якщо можна вже спуститися з неба, це британці. Да? Ну, французи це десь там, ну так, ядерна держава, але десь там четверта ланка, да, з якою можна, ну, говорити. А так, в принципі, ні.
Мгм. Е, ну і про Китай я казала, що ми з вами поговоримо. Е, Sky News, е, пише, е, навіть не Sky News, а британський військово-політичний аналітик Майкл Кларк пише, що Китай страждає від економічних наслідків російської агресії проти України, але готовий їх терпіти, тому що бачить у цій війні велику геополітичну користь для себе. Каже ось західний аналітик про те, що китайська економіка зараз дуже залежить від економічної ситуації у світі і зазнає негативного впливу від війни в Україні, але Пекін готовий миритися з цим з двох причин. Ну і найголовніша причина – це та, що, цитую, їм подобається ідея, що це розколює НАТО. Кінець цитати. Як ви вважаєте, пане Тарасе, чи хоче бачити Китай Путіна переможцем в війні Росії проти України, і чи дійсно він настільки страждає від економічних наслідків, і чи готовий їх терпіти, як про це, зокрема, пише Sky News?
Ну, може страждати, але не через війну з Росією. Тому що з Росією у них все гаразд, вони отримують ресурси дешево, продають промислову продукцію дорого.
Мгм.
Абсолютно колоніальні відносини. От. Чи зацікавлений він перемоги Путіна? Ні, не зацікавлений. Китай зараз зацікавлений, щоб війна тривала якомога більше.
Мгм.
Ну, трохи підготовувати, ну, як нас теж наші партнери підгодовують, знаєте, щоб ви не здохли, називається. От. Тривало довше, тому що це послаблює Росію, вони дозволяє викачувати більше ресурсів, отримувати більше і більше залежності від Росії, щоб вони потім не перейшла на бік Сполучених Штатів Америки. От що вони в першу чергу роблять. Далі, завдання їхнє, щоб тривала війна, щоб США не було, ну, не дотягнулися руки до Китаю.
Поки війна йде далеко від території Китаю, у США немає часу, ресурсів для того, щоб на у своїй своєю тушкою і масою, а вона дуже велика в дійсності, накинутись на Китай. І тому, відповідно, вони не будуть цього поки що робити. І на даний час. Я продовжую говорити, все залежить від європейців. Якби Макрон разом з, з Мерцем сказали, що а, Росія нам не потрібна, і сказали це Китаю, Китай би пішов до дезінтеграції Росії. Оце, оце, оце би спрацювало.
Мгм. Мгм.
А все інше не, не буде працювати, звичайно. Буде більше переваг отримувати, беззаперечно.
Мгм. Про Китай, продовжуючи тему, Трамп каже, що провів чудову телефонну розмову з лідером Китаю, під час якої вони обговорювали різні питання. Каже Трамп, що це була ретельна розмова, обговорювали торгівлю, військові питання, квітневу поїздку, яку Трамп здійснить до Китаю. Ну і серед тем, звісно, що була і війна між Україною та Росією, Тайвань, ситуація з Іраном, купівлю Китаєм нафти і газу у США та інші теми. Отже, пане Тарасе, як ви вважаєте, що це таке? Знову чергова, чудова, прекрасна, е, хороша телефонна е, розмова?
Ну, знаєте, після того, як е, е, Трамп говорив з Мадуро за місяць до того, як він опинився в американській тюрмі, він теж назвав це чудовою розмовою.
Мгм.
Я б завжди напружувався на, на місці тих, хто говорить, <laughs> коли вони чують це від Трампа. Так? Тому що це, ну, це такі, знаєте, дипломатичні реверанси, які дозволяють, ну, зберігати такий а, зв'язок, зв'язок, ну, емоційний зв'язок, в першу чергу, з людьми. А так, звичайно.
Мгм.
Зазвичай нічого не означає, так що я так це бачу.
Мгм. А, ну,
Є що говорити? Ну, поки що немає. Поки що американці не отримали до контроль над нафтою. Чого вони добиваються, що вийде на е, більш жорстких пере-, жорстких позицій з Китаєм, так? Тому що рідкоземельні метали вони не зможуть так швидко вирішити це питання, але вони над цим працюють.
Мгм. А, ну і на сам кінець, кілька хвилин ще маємо. От, зокрема, якщо Трамп говорив з Китаєм про Іран, то читала інформацію, що пишуть, що ядерні переговори США з Іраном зараз перебувають просто на межі зриву, що вони зайшли фактично в глухий кут. Вашингтон відкинув вимогу Тегерана перенести зустріч з Стамбула до Оману і змінити формат на двосторонній. Американська сторона заявляє, що альтернатив не буде, або так, або ніяк. Після чого Іран обрав варіант ніякого діалогу. Ну і за словами західних чиновників, цей тупик може підштовхнути Трампа до атаки. Неодноразово з вами, пане Тарасе, ми про це говорили, я вас запитувала. От, знаєте, читаю такі новини, іначе ось-ось трішки-трішки і буде. І авіаносці, вірніше, П П О переносили ближче до Ірану, теж з вами це обговорювали, американське П П О, і про авіаносці, і про зброю. Як ви вважаєте, це все-таки, от давайте спробуємо розібратись, поставити цю крапку, це все-таки більше якась така політична гра, чи дійсно реальні передумови, і Трамп фактично просто збирає по частинках ось ці причини, чому йому варто вдарити по Ірану?
Ну, знаєте, є причини, є привід, умовно кажучи. Я б назвав не причини. Причин там отак от, отак от.
При, так.
Це те, що нафта на Іран, те, що Ізраїлю заважають, і те, точніше, нафта на Китай.
Мгм, мгм.
Приводи шукають, вони промацують обстановку. Я впевнений, що удар буде. А, нагадаю історію Венесуели, вони теж три місяці займалися, теж всі обговорювали, а як воно буде, а як ще буде бити, чи щось інше і так далі. А вони працювали над цим, я думаю, що це буде неочікувано, неочікувано. Вони, бо вони підбирають момент. А, тому що Трампу потрібна, ну, гарна перемога. Ну, Трамп же ж красавчик повинен бути. Да? Я, до речі, не виключаю, що це буде зроблено, може, ближче до виборів. Тому що вони розуміють, у Іран все гірше, гірша економічна ситуація. Нікуди Іран не подінеться. Просіла ціна на нафту, у них, як і в Росії, як тільки просіла ціна на нафту, одразу ж все посипалось. Далі, я думаю, що вони промацують, щоб союзників не зачепили, вони там системи П П О перекидають і так далі. Думаю, що почнуть з морської блокади, в першу чергу, промацувати. А тут же ж, якби, знаєте, нафта та йде в Китай, да? І тут у американців одразу ж, знаєте, там збудження з'являється, когось треба вмазати, там слина тече, що треба забрати, <laughs> тому що по-іншому це не буде. А, і тому вони будуть це реалізовувати. Тому я впевнений, що воно буде так. А, і, і правда, ну слухайте, скільки там, дві авіаносних угруповання, це ж, да, це ж далі треба було тягнути, ніж, наприклад, в цю Венесуелу. Там Венесуелу, ну, недалеко. А потім скажи, що ти нагнав це угруповання, і ти потім повернувся ні з чим. Ну, знаєте, американці, в принципі, не, не займаються зовнішньою політикою. Ну, не люблять вони зовнішню політику, маю на увазі виборці. Але програш в зовнішній політиці будуть вважати тебе лузером. І це Трамп чудово все знає. Тому я думаю, що вони просто шукають момент. Який, який час може бути? Ну, мені важко сказати, я думаю, що самі американці про це не знають. Вони, ну, знаєте, там збіг обставин може бути. Я все ж таки брав десь два-три місяці, я би брав, ну, точно, тому що, ну, країна все-таки Іран це побільше, ніж Венесуела, м'яко кажучи, там, а і більш складна країна.
Дякую, пане Тарасе, за цю розмову, за ваш час. Друзі, нагадаю, що в Тараса є курс про перемовини, десять уроків підготовки фраз Тарас пропонує на своєму навчанні. Тому, якщо е, вам цікава ця тема, хочете як мінімум знати, вміти розрізняти, виявляти і знати, як протидіяти маніпуляціям, в описі під цим відео є посилання, заходьте, зв'язуйтесь безпосередньо з Тарасом. Ну, якщо вам це цікаво, то долучайтеся до навчання. Друзі, обов'язково підписуйтесь на е, наш YouTube канал, на Телеграф, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. Закликаю вас підтримувати Збройні Сили України, а також бережіть себе та не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Я кажу вам до зустрічі і побачимося в наступних випусках уже завтра.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.